Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок.
Рік тому розпочалися події, котрі докорінно змінили Україну. Революція, яку хрестили Революцією гідності, стала символом патріотизму та мужності українців. Сьогодні криворіжці, як і мешканці інших міст, вперше відзначали День гідності та свободи. Попри холодну погоду та пронизливий вітер, на дев'яносто п'ятому кварталі зібралося чимало городян, представників громадських організацій та простих криворіжців. Разом вони згадували буремні події в Києві, які забрали життя багатьох патріотів.
Реагувала дуже тяжко, істерично, можна сказати. Я три дні плакала, я сиділа перед телевізором і плакала, я не могла успокоїтися.
Дуже величне ставлення до цієї події. Вона змінила кожного з українців, вона змінила кожного з нас.
Воно дуже багато значить для кожного з нас. То, що ми пам'ятаємо, чим це все закінчилося. Початок був дуже гарний, якби підписання Євроасоціації, але ж вона зірвалася ввиду того, що нас готували до цього і, так скажемо, народним сленгом обламали. Студенти вийшли на протест спочатку, але ж потім ми знаємо, що було потім.
Присутні на заході вшанували пам'ять загиблих патріотів хвилиною мовчання. На вшанування Небесної Сотні у вечірнє небо здійнялися вогняні ліхтарики. Нинішні складні часи не залишають байдужим жодного. У кожного свій погляд на події, що відбувалися на Майдані. Втім, єднає громаду думка про те, що рік тому проявилися найкращі якості українського народу, відповідні і побажання співвітчизникам.
Мріяти.
Єдності, сміливості.
Щоб в шию гнали чиновників, які продають нашу державу, і що у нас все було добре. На кінець ставили на місця тих патріотів, які будуть зубами гризти ворогів, щоб в його місті, в його райцентрі, в його сільраді, в селі, в його області, в його країні було все добре.
Терпіння, сили, надії.
Пам'ятали всіх загиблих, не тільки українців, але й білорусів, вірменів, всіх, хто поклали життя за свободу нашої держави. Слава Україні!